З хвилини на хвилину чекаємо включення Мустафи Найєма, голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Більше поговоримо про будівництво цього водогону. А зараз до іншої інформації. Отже, вона розриває тікток і стала популярною блогеркою. Показує реальне життя звичайного педагога і збирає мільйони переглядів та тисячі підписників. Вчителька з Черкас стала справжньою зіркою Тіктоку. Це зовсім не шкодить її роботі, а навпаки, допомагає популяризувати професію. Про що знімає відео та як до цього ставляться колеги і батьки дітей? Про вчителя-блогера далі.
Підніміть ручку той, хто встиг усе зробити.
Штатив та телефон вчителька молодших класів Діана Сергіївна часто використовує на уроках. Без атмосфери шкільних занять вчительський лайфстайл-блог неможливий.
Ярік, а Ярослав перевіряє другий приклад. А ну, Ярику, зачитай нам.
На невеликій перерві малеча обов'язково біля вчительки, аби подивитись, що ж там вийшло. Розпочалось захоплення блогерством у 23-річної Діани Палаш із фарбування дошки. Її вчителька взялась чепурити до зустрічі зі своїм першим класом.
Ось це те саме перше відео, яке я знімала, і саме воно потрапило в рекомендації. І з чого, власне, і почалось моє просування в Тіктоці. І ось, власне, ця дошка, яку я фарбувала, і люди не знали, що дошка фарбується, для них це стало відкриттям.
Нині у цього відео вже понад 600 тисяч переглядів. За акаунтом вчительки молодших класів стежать понад 30 тисяч підписників. На її сторінці і жарти про вчителювання, і класичні для цієї соцмережі відео з танцями. Серед палких фанатів Діани Сергіївни її учні. У кожного з них свої улюблені ролики.
Вона на голові в школі стояла, перелазила там забор по м'яч. Тіктокерша. Я навіть її побачила на телефоні, як вона ці квіточки цепляла. Ну, там вона знімалася як в школі, як там учень тікає з уроку, а учителька отам на лісниці це робить.
Блогінг допомагає зруйнувати застарілий образ вчителя, переконана Діана Палаш. Сучасні педагоги мають право і на хобі, і на життя поза школою, і на соцмережі. Саме це й намагаються показувати на своїй сторінці.
Вчитель – це не ота людина, яка ввечері прийшла, сіла і плаче над зошитами. Ну, це вже трішки витісняється за рахунок того, що вчителі самі хочуть по-новому мислити, вони хочуть відпочити, вони не хочуть, щоб до них відносилися так, ніби от ти просто зобов'язаний.
Директор школи згадує, чимало батьків висловили бажання потрапити у перший клас саме до Діани Сергіївни. Її популярність у Тіктоці сприймають як додатковий спосіб популяризації професії освітянина.
Я подивився, коли у Діани Сергіївни було вже кілька тисяч лайків, це ще не доходило до 10 Я подивився, мені було цікаво, і я був приємно, приємно вражений. Молодець. Да, якісно, стильно, з отриманням етичних моментів і з баченням специфіки роботи вчителя, вона цікава, вона популярна.
Вчительський гумор, кумедні випадки зі школи, просто цікаві події позашкілля або ж відео із вручення міської премії «Вчитель року», де Діана перемогла в номінації «Молодий учитель». Його переглянули вже понад 4,5 мільйони разів.
Найпопулярніше відео – це де я стаю вчителем року, коли мені, власне, ті ж хейтери писали, що я ні на що не здатна, нічого не вмію, але все ж таки я змогла це зробити.
Як популярний блогер, жартує дівчина, має вже і своїх хейтерів. Тому до усіх публікацій з уроків за участю дітей обов'язково обмежує функцію коментування, щоб не засмучуватись самій та не псувати настрій іншим.
Я не хочу, щоб ішов якийсь негатив на дітей. Якщо десь дитина раптом потрапляє в кадр, це якийсь стікер сердечко, квіточка, <laughs> як роблять мами з дітками. Або якщо я бачу, що батьки позитивно відносяться, і вони кажуть, так, ми за публікацію, тоді я можу опублікувати.
Нині, як і всі українці, Діана Палаш мріє про час, коли зможе зняти відео із першого уроку після нашої перемоги. А до того часу планує розвиватись і як педагог, і як блогер. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.